Хочете законсервувати молодість ще до появи глибоких зморшок? Ці процедури працюють на випередження, без скальпеля. Що робити, щоб зафіксувати овал обличчя, попередити зморшки і носогубні складки? Апаратні методики та ін'єкції – ваші головні союзники на цьому етапі. SMAS-ліфтинг ультразвуком для підтягування глибоких структур, мікроголковий RF-ліфтинг для тонусу і омолодження, лазерну шліфовку для оновлення поверхні шкіри, також ефективні ін'єкції. Філери з гіалуроновою кислотою повертають об'єми в зоні підборіддя, скул, лінії нижньої щелепи і вирівнюють контур обличчя. Гідроксиапатит кальцію стимулює власний колаген, зміцнюючи проблемні зони. Коли ресурси косметології вже не дають бажаного ефекту, тоді час говорити про пластику, підтяжка середньої та нижньої третини, ендоскопічний ліфтинг лоба, платизмопластика. Хочете дізнатися, який підхід підходить саме вам? Пишіть свої запитання в коментарях, записуйтесь на консультацію, з радістю відповім і підберу стратегію молодості саме для вас.